В студії громадського Сергій Грішин, мій колега. Він щойно приїхав сьогодні вранці з Одеси із свіжими враженнями. Сергію, вітаю тебе сердечно. Знаєш, так по-людськи, да, по-калужанськи тобі скажу, що я більшого тупидла брехуна, ніж Сергій Лавров, в житті не зустрічав. Що цей панок верзе? Він п'є щось, курить, якісь балдабої вживає. Як, про який день перемоги йде мова? По резолюції Організації Об'єднаних Націй восьме-дев'яте травня – це дні примирення, дні пам'яті. По всій Європі це...
Ну, я, власне, теж його слухаю, мені здається, що ми про, про різні міста будемо говорити.
Від...
Ну, тобто я був в одній Одесі, а він розповідає трохи про іншу.
Розкажи, що ти бачив, як ти там опинився, коли...
Ну, фактично, я прибув в Одесу рано вранці третього травня, після тих трагічних подій, які були другого. Вночі ми прийняли рішення, що треба їхати, і я поїхав. Зранку я приїхав, перший, ну, пункт я приїхав, я прибув на цей, біля цього торгівельного центру Афіна, де почались ці всі заворушення і трагічні.
Угу.
Потім прийшов на Куликове поле, це було, в принципі, зранку, і там були вже люди. І там вперше, мені здається, були і, і та, і та сторона, і було небагато, десь, може, сотня. І проросійські активісти, в основному це були старші люди.
Що це за ефемізм такий?
Проросійські активісти. А я просто, Ден Борисович, для мене це насправді дуже важливе питання.
Проросійський, да.
Я кожен день, на кожному включенні, я не дуже розумію, як називати цих людей.
Угу.
Я, що я маю на увазі, коли кажу цих людей? Це одеситів, які виступають ну, з такої позиції, що вони хочуть інакше якусь бачити країну, і вони, в принципі, говорять про те, що вони очікують допомоги від Росії. От як їх називати? Ну, це не люди зі зброєю, я маю на увазі, це просто люди, які там виходять на пікет, активні вони громадяни, ну, у них така позиція. От як їх називати, я не знаю.
Придурки.
Ну, можна і так, але ж просто...
Тому що якщо ви хочете за Росію, ніякої проблеми немає. Є легальні способи висловлювати е, свою точку зору. Я, наприклад, є палким прихильником послідовним багато років інтеграції України до Європейського Союзу. Ну, я ж не беру автомати, не їду в Харків людей вбивати чи в Дніпропетровщину.
Ні-ні, Ден Борисович, власне, про тих людей я розумію, як назвати. Я кажу про тих, які без зброї. Просто там старші люди, там дідушки, бабушки, які виходять.
Валерьянку пить, ну как-то спокойнее надо. Выпил стакан пива, сел, закусил, там, внуки опять. Что же это бегать людей газами травить?
Ну да.
Вот же ж в чому моя психодрама. Де? В Одесі. Мирне місто, абсолютно самодостатнє, місто гідних людей, величезна культура, самодостатня цивілізація.
Так.
Ну, ну це як мінімум, да?
Абсолютно.
І цей, ця дич, про яку Олексій Гончаренко, депутат обласної ради Одеської, пише, я, я думаю, що людина трошки, так би сказати, додає газку, ні?
Чи може?
Може.
Ну, а враження?
Ну, враження.
Правда, неправда, запахи, звуки, все важливо, розмови на вулицях.
Ну, перший день третього травня, безумовно, Одеса була в шоці. Да? Тому що, от, власне, ви вже про це сказали, що Одеса самодостатнє і мирне, мирне місто, і ніхто не міг очікувати, що може, в принципі, таке відбутись. І на кожному кроці це обговорювали, всі таксисти, продавці, люди просто обговорювали. Я чув якісь абсолютно там неймовірні версії того, що відбулося. Один чоловік дзвонив там дружині, розповідав, що приїхали фашисти, всіх убили. Інший говорив навпаки, приїхали не фашисти, убили всіх фашистів. Ну, тобто, ще вакуум інформації насправді, та? Тому що в, і міліція тоді, яка була чіль, чільний керівник і все решта, ніяких офіційних коментарів не було. Було незрозуміло кількість загиблих, хто кого вбивав і, і де вбивали, скільки вогнепальних поранень. І також третього числа це було паломництво всіх політиків. Там були всі в цьому місті, в Одесі.
Угу.
І по, ну, Порошенко прибув, прибув, ну, всі основні гравці сьогодні на політичному полі.
Що означає всі? А як їх люди зустрічали?
Порошенко, Тимошенко, брати Клички, багато хто. Я став свідком лише приїзду Тимошенко в лікарню, номер один міську лікарню, так звану єврейську.
Угу. Вона вагітна?
Тимошенко чи лікарня?
Ну да, а чого ж вона в лікарню поїхала тут?
Вона приїхала провідати там цих людей, які нібито, ніби, нібито, ніби, нібито приїхала перевірити цих людей.
А, перепрошую, я не, я не дочув. А вона лікар?
Ну, вона співчувати їм приїхала.
Ага, співчувати, поняв, да.
І вона приїхала, а там, знаєте, на подвір'ї було багато різних людей, і самооборона, яка там за безпеку, одеська самооборона,
Одеська. Карти, візитки Яроша, в тому числі.
в тому числі.
Угу.
Різні були там люди, родичі постраждалих, загиблих.
Ужас какой.
І, та, і от вона заїхала туди, ну, я можу трошки про це розповісти. І я почув, я був тоді в кабінеті головного лікаря, чекав його, мені сказали, що приїхала Тимошенко. Я думаю, ну, спущусь, підзніму, що вона там і як. І от поки я спускався пішки з другого поверху на перший, вона фактично вже поїхала.
Угу. Угу.
Тобто, ну, вона прийшла на пару хвилин, зайшла, навіть, я так розумію, не піднімалась до хворих, та абсолютно.
Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик.
От поки вона зайшла, розвертався кортеж, зустріли її дуже погано, як одна сторона, так і друга. Там їй кричали якісь неприємні речі, і як і майданівці умовні, і антимайданівці, там всі, абсолютно всі її сприймали.
Угу. А інших кандидатів?
Не знаю, сам не бачив, сам не бачив, бачив тільки от її.
Не було.
А інше, мені здається, ну там не всі зустрічались з людьми. Хтось просто якийсь брифінг провів, там ще щось. Ну, бачив я особисто тільки, тільки за це можу говорити.
М.
От. Найгірше ставлення там, безумовно, до міліції.
Найгірше серед людей.
Найгірше. Так, тому що на них женуть і одні, і інші. І одні, і інші звинувачують їх, що ви допомагали тій стороні, а ті, що ви допомагали тій стороні, і там звинувачують міліцію.
Угу. А ті кажуть, що ті.
Ну там очевидно, що роль міліції, керівництва обласної міліції Ну, є, є якась роль, там зараз слідство, я думаю, встановить, яка саме роль, да? Тому що ми всі бачили фото, відео про те, як там за спинами міліціонерів стріляли люди з автоматичною зброєю.
Да, да.
Ми бачили на фотках, на фотокартках, перепрошую, заступника начальника з громадської безпеки, який там стоїть і все бачить, і не, не, нічого не робить. Так само четвертого травня, коли був штурм е, міського відділу міліції, коли визволяли тих людей, які були заарештовані, міліція так само бездіяла, насправді, бо я там був. І вони, ну, вони були формально, але вони нічого не робили.
А от розмови людей на вулицях.
Ну, якщо говорити про людей не політично активних, які не приймають участь, то вони, ну, вони в шоці, ну, але я, я можу ствердно говорити, що е, кожен підкреслює з них, що Одеса, вона сама по собі, ну, в хорошому сенсі, да, що от вони самодостатні там, та, та, і вони взагалі не розуміють, що відбувається.
Да. Ну да. Завжди була, причому, да.
Ну, хтось шукає третю силу в цьому, хтось... Ну, але, знову ж таки, е, я можу говорити абсолютно ствердно, що е, з того, що я бачу, що сімдесят відсотків мешканців це українські громадяни, свідомі громадяни. Ну, хтось більш свідомий, хтось менше, але в них ніяких думок про те, що там треба змінювати устрій державний, змінювати державу і так далі, у них таких думок немає. Вони собі живуть своїм життям, їм неприємно, що таке відбувається в дві тисячі чотирнадцятому році на рівному місці такі події. От. Ясно, що є частина людей, які, які вважають, ну такі, ну не старші люди в основному, з тих, що я бачив,
Ага, це я зрозумів, я не зрозумів інше. Як вони ставляться, бо ми про це не говорили, а як вони ставляться до цього імбіцила? Це імбіцил, який тільки що виступав, я його не можу інакше не називати. Він каже, фашисти в Одесі. Значить, товариші, я об'ясняю вам, що в Росії на сьогоднішній день тільки за офіційними даними Чорна сотня, Общество память, Православный набат, Союз русского народа, Православная Русь, Красно-черная сотня. Собственно, есть... Товарищ Баркашов тоже здесь, да. Собственно, есть фашистські організації.
ще живий.
Увага, питання, Сергію. Скільки фашистських організацій? Може, ще один раз. Там один, між іншим, чоловік на прізвище Штільмарк, що <laughs> особо, да, визиває особи асоціації. Це бендеровець Коломойський, да, фашиста-бендеровець, да, Коломойський, це з той же опери. Е, скільки там фашистських організацій в Одесі, які оце все спровокували?
Я не рахував, скільки там фашистських організацій, і взагалі не знаю, чи вони існують.
Ну, символіка ж якась є там.
Е, е, ну, знаєте, я от, власне,
Ein Volk, ein Reich, ein Führer.
в неділю я з російськими колегами,
Гурвіц, например, фюрер Одессы, фашист Гурвіц. Что это, про это, что ли?
я, до речі, з ним бачився, він дуже переживає за своє місто.
Хе, можна собі уявити.
От, і ми з колегами, власне, дивились підсумковий випуск новин на одному з телеканалів російських в неділю. І те, що вони говорили там, і, ну, ну, це інша галактика. Це інша галактика. Українська армія. Ну, ми в Одесі були і дивились репортаж про Одесу.
То есть то, только дихлофосом, да?
Ну, колорадські жуки, вони ж дихлофосом чи?
Українська а, та, а, українська армія, Ес Бе У, там, ну, всі силові наші структури називаються виключно карательні отряди.
Угу.
Виключно. Кара...
Режима, хунти.
Та, та, режим, уже, вже нове, нове слово. Клі, кліка, кліка, кліка.
Кліка, кліка.
Я не знаю.
Прокля... Я, я знаю, я виростав на цьому. Проклятый Броз Тито наймит Уолл-стрита от народов пощады не жди. Или там клика Ранковича Тита непременно будет бита. Надо на Яценюка з,
Ну, от тепер вони так називають це.
з Аваковим щось.
І, ну, і з тих новин я зрозумів, що все, міст, мі, місту, місту кінець, його вже нема, нічого не працює, фашисти бродять, убивають людей.
А, з російських цих.
Та, з російських цих новин, я так собі зрозумів. Хоча реально місто функціонує, все, ну, тобто з містом нічого не відбулося. Е, ну, ці бої і трагічні події, вони були в центральній частині міста. На другий день вже не було ніяких слідів, крім декількох вибитих там шибок якихось і так далі. Все працює, але четвертого числа, коли, наприклад, тут організувались люди, в тому числі, коли четвертого числа був штурм міліції, коли ви відпустили шістдесят сім затриманих, шістдесят сім затриманих. Е, через пару годин зібралися біля пам'ятника Дюку е, активісти українські. Їх зібралось дуже багато. І тоді вже підприємці почали трошки там всі кафешки на Дерибасівській, далі позабирали літні тераси, вони боялися, що може бути зіткнення, тому що там багато людей було, які визволяли цих затриманих, тут багато тисяч зібралось людей. І вони прийшли, зібрались, вони стояли, а потім хтось з них запропонував піти і привітати нового керівника обласної міліції.
Угу.
І от ця декілька тисяч людей пішли вулицею, здається, Пушкінською, і теж була небезпека, що може бути якісь зіткнення.
Угу.
Дійшли до управління, а Іван Катеринчук, новий е- начальник обласного управління міліції, разом з заступником міністра внутрішніх справ Миколою Величковичем просто стояли на порозі, їх чекали. Тобто вони не спровокували, вони стояли, їх чекали, привітались, пояснили свою позицію, і це десь там двадцять-тридцять хвилин вони поговорили, декілька одеситів взяли мегафони так само, там щось, свої побажання якісь висловили, що вони від них хочуть. Вони насправді не очікували, що їх зустрінуть і з ними поговорять, вони не звикли до цього. І після цього ще хтось запропонував, сказав, повідомив, що на будинку профспілок, який вже згорів на той момент, там загинули люди, що там стоїть російський прапор зверху, і що треба йти його знімати. Не дивлячись на те, що новий начальник міліції пообіцяв, що він зараз з цим розбереться, не треба нікуди йти, все ж таки, ну, десь тисяча людей пішли туди, пішли, і знову була небезпека, що вони можуть зустрітися з іншою стороною, і знову будуть бійки, але нікого вони не зустріли, вони прийшли, ніякого російського прапору там не було, на будівлі встановлено прапор будинку Федерації профспілок. І тут треба зауважити, що навколо цього будинку профспілок багато квітів, багато свічок, і Але ті люди, які прийшли, вони дуже обережно це все обійшли, ніяких не було там, ну, таких неприємних цих інцидентів.
А якісь розмови навколо цієї трагедії абсолютно невимовні, ж десятки людей загинули, Боже, мученицької смерті, десятки.
Десятки, та, десятки, які згоріли в вогні.
Люди що кажуть, на кого вони так би народна молва покладає, покладає відповідальність за це?
Ну, проросійські активісти це покладають на правий сектор, безумовно.
Я, візитки Яроша там, да.
Та, що вони загнали людей всередину і під, підпалили, і більше того, вони розповідають про те, що ті, хто врятувався, там вистрибував з вікон, їх добивали, різи, пострілами обрізали.
Пострілами на літу.
Це одна сторона говорить. Інша сторона, я говорив з Ультрасом, з представником фан- фан-сектору Чорноморця, говорив з майданівцями. Вони мені розповідають, що вони навпаки допомагали їм рятуватися, кому могли, там підставляли якісь там будівельні споруди, щоб вони могли. І вони говорять про те, що хтось з них підтверджує, що вони кидали коктейлі Молотова, вони це пояснюють тим, що розстрілювали в будинок, в будинок, тому що вони це пояснюють тим, що розстрілювали, їх розстрілювали з автоматів.
В будинок чи з будинку? В будинок.
І коли вони побачили першого загиблого на Дерибасівській, на розі там на Соборній площі, ну то ясно, що люди трошки...
Угу. Угу.
А хтось говорить, що нічого ми не кидали, це тільки з будинку профспілок. В кожного своя правда. Але є фараон.
Правда всегда одна, так говорил фараон. Он был очень умен, и не зря его называли Тутанхамон. Правда полягає в тому, що, судячи з того, що говорять наші очільники державні, що це спровоковано російськими терористами, це бійня, і виправдання цьому немає і бути не може.
Угу. Так.
В мирний час десятки людей – це
Бійня спровокована, але, але все ж таки там, ну, все рівно залишається відкритим питання технологічно, як виникла ця пожежа, і вона не була такою великою, щоб так багато людей загинуло.
неприйнятно.
Наприклад, вчора я говорив з заступником міністра внутрішніх справ Сергієм Чеботарьом там в Одесі, і він говорить, що слідство вже має відомості про те, що ті люди, які були всередині будинку, щось сталося, що вони всередині підпалили самі себе, тобто або коктейль хтось виронив в шахту, або ще щось. Ясно, що та, ясно, що ну, ті люди і родичі, і знайомі, і близькі тих, хто там, вони не вірять в цю версію, вони говорять, що ті закидали їх коктейлями.
Ну, да, сам себе убив об асфальт.
Є відео і одне, і інше, насправді. Є відео, як ті, ну, хто на вулиці закидають коктейлями, тих, хто в будинку. Є відео, як з даху кидають коктейлі по тих, хто на вулиці.
З Віктором Андрійовичем Ющенком поговори на цю тему, він фахівець по, по, по пожежах, да. Багато часу присвятив свого часу, будучи президентом. Зовсім останнє питання, Сергію. А про ці отруйні гази, які там нібито вживалися в будинку профспілок, ти щось знаєш? Можеш підтвердити, спростувати, поділитися?
Ні, все, все, все на рівні чуток.
Чи то?
Хоча сьогодні голова Ес Бе У сказав, що знайшли якісь хімічні речовини, які могли б, от зараз експертиза. Але знову ж таки, одна сторона каже, що та, значить, все ясно, а сторона, які проросійських цих активістів, тих прихильників федералізації, вони говорять, ну все ясно. Їх спочатку Травили, труїли газом, а потім підпалили.
Угу. Угу.
Тобто навіть якщо говорити про газ, то в кожній зі сторін своя версія. Ну, Наливайченко сказав, що знайшли, зараз проводяться експертизи, зарано ще говорити, ну, про те, що, що це за речовини були. Ну, також він говорить про те, що це явно спланована акція, залишилась.
Угу. До чого готуються одесити, на твій погляд?
Одесити дуже бояться дев'ятого травня, дуже бояться.
Угу.
І як одні, так і інші, і просто громадяни, вони бояться, що це повториться історія, і їх залякує багато хто, що може бути набагато більш жертв. Інформаційна війна продовжується. В соціальних мережах розповідають там різні історії, що їде. Одні розповідають, що тисячі правого сектору їдуть в Одесу, інші розповідають тисячі, п'ятнадцять вагонів правого сектору.
Вже тисячі?
От це цитата. п'ятнадцять вагонів їздить по півдню і сходу України, десь приїжджають, виходять, вбивають людей, ріжуть, підпалюють, їдуть далі в інші міста. З
Щось якась нестандартна величина, потяг з-під...
п'ятнадцять, ну якщо комерційний вагон, може хоч десять буде, хоч п'ятнадцять.
Боже, да. А вагон-ресторан там же ж один, же ж мінус один.
Ну, один з них, так. От, і, це,
Так вони тоді п'яні мусять приїжджати, тому що вагон, якщо правий сектор,
вони за версією, за версією, вони мають, вони мають бути, вони не п'яні, вони всі наркомани, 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 так.
ну як же їдеш і не бухать, це ж не український этот. Обкол обкурений і апельсини.
Ден Борисович, ну насправді інша сторона говорить, українські активісти так само говорять про тих сепаратистів, які стріляють, що вони теж наркомани.
Нет?
Тобто це така, ну, симетрична розмова з одного боку, з іншого. Багато, насправді треба дуже серйозно до цього поставитись, дуже багато дези в інформаційному полі, як з однієї, з іншого боку. Багато у нас десь несвідомо, десь люди самі щось лякаються. Знаєте, коли страшно, ну воно ж так страшно.
Ні, я розумію, це, це залив півлітру горілки, налив коктейль Молотова, це розвага, але людей цих не повернеш, це жарти жартами.
От, і... От. Наприклад, в соціальних мережах там вони оголошують полювання один на одного.
Это ужас какой-то.
Там, що там обличчя вішають людину, що її бачили на українському мітингу, там адресу, телефон і так далі.
Mm.
Я говорив з дівчиною, вона поїхала до Львова, тому що її обличчя на сайті антимайдану висить, з адресою, з телефоном, з батьками і так далі. От, і вона просто поїхала з Одеси. Ну, але якщо по загальних відчуттях, то ясно, що е, все ж таки в Слов'янську мені було набагато складніше, і там було абсолютно вороже середовище.
Нічого не
В Одесі цього і близько нема.
Mm. Mm.
І я думаю, що вони спробують ще розхитати ситуацію дев'ятого, там, наприклад, травня, і суб'єктивно мені, підкреслюю, суб'єктивно мені здається, що їм це не вдасться.
Mm.
І що Одеса українське місто. Знову ж таки, треба зробити, да, поправку, що це самобутнє, самодостатнє і свідоме місто, і, і яке, в принципі, мало всіх на увазі в хорошому сенсі.
Mm. Дякую, Сергію, що прийшов. Дякую, що живий. Бережи себе і чекаємо на твої матеріали в наших ефірах. Сергій Грішин, мій колега, зі свіжими відчуттями із Одеси.
Дякую. До побачення.